Пейджерна система «Кафеторія» на Шулявці. Життя починається з кави. В Києві на проспекті Перемоги сорок сім А відкрилося чудове модне місце «Кафеторія Лаунж». Якщо твій девіз «Good Coffee, Good Day», то «Кафеторія» на Шулявці – це твоя територія. Це так чудово – зустрітися з друзями після важкого робочого дня в затишному закладі, де можна випити горнятко запашної кави, поспілкуватися і покурити димний і солодкий кальян. Тут, напевно, найсмачніша кава, найароматніший кальян та найкраща музика. Але що ж робити, якщо вже прийшов в кав'ярню, сидиш і чекаєш, чекаєш, коли до тебе підійде офіціант? Система виклику офіціантів RECS – це найкраще вирішення проблеми виклику офіціанта. Як працює пейджерна система виклику офіціанта? На кожен столик встановлюється кнопка виклику офіціанта R триста чотири Holder. RECS R триста чотири – це унікальна кнопка виклику в формі холдера меню. Прозора вставка використовується як підставка-тримач для меню або рекламної листівки. Кнопка R триста чотири має чотири сенсорні кнопки: кальян, виклик, рахунок, відміна. У офіціанта на руці спеціальний пейджер в формі наручного годинника RECS R нуль три. Коли клієнту потрібен офіціант для замовлення, він натискає на кнопку «Виклик». За кілька секунд офіціант підійде і буде готовий прийняти замовлення. Коли потрібні послуги кальянника, клієнт викликає його окремою кнопкою «Кальян». Якщо терміново потрібен рахунок, відвідувач повідомляє про це персонал потрібною кнопкою «Рахунок». Якщо клієнт передумав чи випадково натиснув не ту кнопку, не біда. Кнопка «Відміна» скасує помилковий виклик. Додаткова кнопка виклику офіціанта H C M двісті п'ятдесят B L встановлена на кухні. Коли замовлена страва готова, повар натискає на кнопку і офіціант поспішає на роздачу, щоб якнайшвидше отримати готове замовлення і подати його гостям закладу. А для того, щоб уникнути помилок і бездоганно обслужити гостей, в системі виклику офіціанта використовується приймач H C M тринадцять п'ятдесят RECS, на який дублюються всі виклики. Приймач H C M тринадцять п'ятдесят – це кращий приймач для прийому і відображення до трьох номерів виклику одночасно. Бездротова система виклику офіціанта RECS – це секрет успіху вашого ресторану або кафе. В Кафеторія Лаунж вже знають, як досягти успіху разом з пейджерною системою виклику офіціанта RECS. Кава, музика, солодкий кальян і сучасна система виклику офіціанта – це рецепт маленького щастя від Кафеторія Лаунж на Шулявці.